Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми раненько встали, їдемо зустрічати внуків. До нас їдуть Олешкові дівчата. Дівчата їдуть до папи на канікулах і до бабусі в гості з дідом. Так що їдемо зустрічати їх. Вони у нас живуть окремо в Черкасах. Ми на місці чекаємо. Зустрічаємо, да? Да.
Да. Ти сонна?
Приїхали наші дівчата.
Кстати, Каріні тепер 11, а мені 7.
Та ти що?
А то ми не знали, скільки вам років.
Ні, ну вона ж професор.
Да?
Ти її будеш тренувати.
Добре.
То ці, та я їм шльопанці положила, Ніка, щоб не тягала кросовки, бо то ж на вихід.
Все, я хорошо, хорошо. Давай.
Так, не відкривай.
Ну як ви, скучили?
Конечно.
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 Очень. Так можна сказати.
А батя думав, буде сьогодні вихідний, але ввечері його
Забрали на роботу.
Не ввечері.
Визвали на роботу, то ну нічого, все добре. Їдемо, там Денис вас уже чекає.
А Кіра, ні?
Ні, Кіра вдома. Приїхали до нас підписники. Да, за поросятами. Які рідненькі.
Ой, акуратно.
Ну що, ти продаєш поросята?
Да, я вже їх хотів сам.
Девочка.
Ну як у тебе діла?
Все добре, школу закончила почти на отлично.
Ну, молодець, стараєшся, молодець.
Да.
Ти за нами скучала?
Да, дуже сильно. <laughs> Дуже-дуже. Було
Ось о прийшла ще одна.
Трохи важко.
Папіни доці, е?
Ага. Каріна, йдеш до Кіри?
Конечно, сейчас. Ми ж балакаємо.
Давай, ми ждемо тебе на дворі з Деней.
П'єм чайок,
Гостюємо.
гостюємо.
Ні, як воно правильно називається? Чаюємо. Чи як воно?
Ну, як вам тут?
Та нормально, пойдет.
Гарно?
Да.
Да.
Будемо ввечері тут чай пити.
Да.
Да.
Тут розсядемось по кругу і будемо всі вместе чай пить.
Да, з добрениками, да?
Да.
Да.
Деня, ты куда спрятал бомбочку? Это вообще-то, это... Вот, дивіться, це бомбочка для ванни. Ми сьогодні будемо запускати її в ванну. Це з ігрушкою. Тут може попастися любий динозавр.
І вода буде кольорова.
Да.
Да.
Значить, набираємо повну ванну. Я теж буду так, в такій воді купатися.
Наші ще розова є.
І що ще є?
Да, ще розова.
Ще розова є.
Да, сейчас принесу, покажу.
Дві сестрички.
І ось от третє.
І ось о третя. Задоволені, що дівчата приїхали?
Конечно. Хоч не скука одно скука, а так з дівчатами хоч.
Не скучу. Тобі хіба є коли скучать, як ти працюєш і працюєш?
Ось от несу вже.
От іменно.
Ще одна. Тут може попастися любий динозавр. І в воді, якщо в воду положимо, то в воді воно розтворить, то
І вода буде розова.
ну, да, вода буде розова.
Ну, добре.
І тут ще внутрі игрушка.
Хорошо.
Потім, якщо игрушку положить у воду, то потім динозавр буде рости, рости. І поки...
І вилізе з ванни, і тебе дожене.
Нет. Нет.
Сьогодні ми відселили свиноматку, поміняли місцями з отою свинкою. Вона готується, буде готуватись до опоросу. Їй треба якесь время, щоб вона привикла до станка цього, бо вони нервують. Якщо в останню минуту поставить в останній день, в неї може і молока не бути, в неї купа проблем буде. А так вона привикне і опорос пройде нормально. Нема такого місця особо великого, ну поки ця свинка буде з маленькими тут. А тільки переселяємо і починається поїлки перекручування, то корита, то поїлки. Роботи хватає. Скоро од'їде ця свинка наша на ковбасу. Тоді ми вже зможемо щось придумати.
Давай.
Да.
Занесли вентилятор їм, тому що душно. На день ставимо. То й тут легше, і воздух чистий, і легше. Є в нас ось тут така клітка одна на вулиці, і, мабуть, ми сюди переженемо свинку. Прибрали тут і зараз переженемо сюди свинку.
А вона ногу не сломає через цей порог?
Нічого, все буде добре.
А вона от той ящик не зламає?
Не зламає, вона буде з того ящика кушати. Зараз ми цю свинку переженемо на вулицю. Помаленьку, помаленьку. Не хоче вона йти. Треба мішок надівати на голову, вірьовку брати.
Вірьовку надо.
Дуже мало місця цій свинці з маленькими. Надо оце розгородити, тому переселяємо.
Давай, Борька.
На силу перегнали. Один є. Свинку не вийшло перегнати, перегнали кнура.
Деня, водички йому на піде набере у відро.
Щас їсти йому і води. Тепер ця свинка піде на вулицю, в другий станок на місце кабанчика. Переганять свиней — це що-то з чим-то. На силу ми перегнали. Хлопці поварили ще по пруту тут і заварили цю ще один прут, щоб свиня не виглядала і вони щоб не вискакували. Привіт! Зробили таку роботу, і їм стало набагато зручніше, більше місця, вони собі свободно бігають, а то ця свиноматка по них скаче.
Ось так. Тепер нарешті в нас все в порядку. Залишилось принести сюди вентилятор. Несем, да? Хотіли свинку перегнати туди на другий етаж, але не вийшло, прийшлось кабана переганяти. Ну нічого, все добре, все в нас вийшло. Пішли, дівчатки, принесемо вентилятор. Помощниці.
А де він?
Вийшли ми на город, помідорки спіють, а діти рвуть качани. Рішили нарвати качанів. Зараз ми ці качани трошки зваримо, а те заморозимо і будемо варити їх зимою.
Їх куча.
Кончать бабі город і все остальне.
Ну, это ми.
<laughs>
Що, не рвеш?
Вона ще трохи зелененька.
Чого?
Вона вже скоро буде вже стара.
А, ну то свиням давай.
Ні, це нормально.
Каріна, це нормально. Це просто.
Знову в нас іде закатка огірочків. Готуємося до зими. Переживали, що в нас огірків мало, але їх более чим. Сьогодні ми ще закрили одну порцію огірочків. Кетчупу не хватило, тому вийшло ось таким рецептом, другим зовсім. Але нічого, я думаю, що нам вже досить. Буде на зиму у нас запас. Допомогли внучата бабусі, і огірочки вибрати закриті, кукурузку ламали, і свинок перегнали. Коротше, уже тепер бабуся може ввечері відпочити, да?
Да.
Да. Тому, друзі, всім до зустрічі.
Всім до побачення.